Дня. Хочу зробити невеличку презентацію об'єкта будівельного. Хочу представитися сам і представити людей, які мене найняли на цю роботу. Так, коротко, два слова про себе. Я керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Мешак і партнери». Я виконуючий директор. Значить, об'єкт знаходиться в Західній Україні. Як було наше знайомство? Ми познайомилися з київською організацією «Dobrodary». Керівника звати Андрій і його товариш Олександр. Ми познайомилися, заключили договір і приступили до роботи. Значить, на цьому об'єкті який об'єм робіт ми взялися виконувати? Була реконструкція цього даху без зміни основної частини. Ми замінили шифер. Було вирішено замінити шифер, бо то є азбест, ну, він шкідливий матеріал. Зараз вибраний італійський матеріал металу 0,50 мікрон, гарний якісний матеріал. Значить, далі що у нас відбувається? Обговорено з замовником, з громадською організацією «Dobrodary». Обговорено, що ми будемо виконувати дренаж цього будиночку. Значить, зараз працює спецтехніка, працюють люди. Ми будемо копати траншею, будемо прокладати дренажні труби, відводити лишню воду від фундаменту. Надалі планується добудова і плануються внутрішні роботи також зробити. Значить, що мені подобається в співпраці з Добродарами, є розуміння від керівника Добродарів, від Андрія. Він нам допомагає в цьому. Склались такі у нас дружні відносини. І об'єкт, ну, скажімо, підвищеної складності, того що це є гірська місцевість. Але ми з натхненням працюємо і хочемо довести оцей об'єкт під ключ. Ми надіємося, що ми як генпідрядна організація покажемо якість роботи і керівник Добродару в особі Андрія буде задоволений, і він нас буде далі наймати, і ми будемо спільно працювати. Дуже дякую вам. Знаю, що це відео робиться для партнерів з Японії, дружньої нам країни. Ми також хочемо подякувати за допомогу їм в наданні В такі важкі часи для України такої посильної допомоги. Розкривати призначення цього будівельного майданчика я не буду, але я думаю, що все для перемоги. Дуже вдячні Добродарам Андрію, що він надав нам можливість працювати, проявити свій талант як будівельник. На цьому об'єкті працюють у нас оформлені працівники. Я, та як керівник, маю посвідчення про працю. Я людей проінструктував. Я маю допуски як керівник. От. Що ми працюємо, сплачуємо податки і, скажімо, і готові далі працювати і добиватися результатів. Гарно дякую, до побачення. То ще як по-нормальному цей берег би треба було зрізати. Але вже ми робимо дренаж. Чуєш? Во.